У нас залишилося, наскільки я бачу, одне питання, пов'язане з зверненням е, суддів, колег пані Осіпової, пані Олена і пан Бездоля це питання обговорювали ми, питання матеріальних доплат, наскільки я розумію, матеріальної допомоги.
Так, було.
двадцять четвертий рік, да, що в нас цікаво?
Було.
Давайте зрозуміємо, Віолетта Володимирівна.
Будуть доплати на соцпобут і на...
Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань для
Є гроші.
суддів.
Так, е, ми отримали погодження змін до розпису, підготували наші пропозиції до Вищої ради правосуддя. Лист сьогодні підписан. Ми відправили свої пропозиції щодо забезпечення судів соцпобутом і е, розрахунково двадцять відсотків фонду преміювання по року. Тому суди е, після погодження В Р П отримують додаткові кошти.
Які саме кошти отримують, ще раз скажіть, будь ласка.
Соцпобут, про що зараз йшла мова, тобто працівники...
В якому розмірі?
А?
Середньо...
В якому розмірі?
Середньомісячний?
Середньо, ну, середньомісячна, але кожний суд там же в залежності від їх ресурсу, тому що потрібно
В розмірі середньомісячної до, е, зрозуміло.
розраховувалась середньомісячно, але вже у кожного суда в залежності там компенсаційні виплати, яке буде прийнято рішення.
Це всі без виключення отримують в судах, правильно я зрозумів?
Так, так, всі два суди.
Так.
І м, розрахунково ми е, додали до двадцяти відсотків фонду преміювання по року, по кожному суду на фактичну чисельність станом на перше січня двадцять четвертого року.
Це різниця, в кого буде до двадцяти відсотків по, по року.
Це ж максимум, що може бути.
По року, тобто у кого, у кого після проходження класифікації не вистачало коштів на преміювання, а у
Року.
Угу.
грудні місяці це буде можливо статус-кво восстановити, відновити.
Це ж максимум, що може бути, правда ж? Більше ж двадцяти ми ж не можемо.
Розрахунковий фонд максимальний двадцять відсотків, але фактична виплата до тридцяти за рахунок економії. Тому суди будуть приймати там рішення. тридцять відсотків, якщо у них буде економія по року, зможуть виплатити. Більше, на жаль, законодавчих підстав нема.
Кожен, кожен, кожен суд, кожен суд зможе виплатити, правильно я зрозумів?
Так, кожен суд.
Тобто е, всі мають отримати тридцять відсотків за підсумками року,
двадцять.
двадцять відсотків.
двадцять відсотків за підсумками, до
Але до тридцяти деякі.
Але до тридцяти, так.
тридцяти.
І тринадцяту зарплату основне, що так звану.
А ще раз поясню. Угу.
І скільки коштів вільних залишається в Д С А?
М, Що ви маєте на увазі вільних?
Ну, відповідно, не використаних в двадцять четвертому році.
А ми ще не підводили такий підсумок. Ми ще працюємо в двадцять четвертому році.
Ну, попередньо. Попередньо.
Ще ж можна потратити.
Так, ще всі, це ж останні тижні грудня, це ж сам.
Богдан Сильвестрович, ви щось знаєте більше, ну поділіться, будь ласка. Може, ми приймемо участь в цьому.
Ні, ще зарано казати, скільки не використано. Ще все.
Ну, так а станом на сьогоднішній день, яка різниця у вас виходить?
Різниця з чим, Сергій Олексійович?
Плановими і з фактичними.
Якщо ви маєте на увазі загальний фонд, то буде використано все сто відсотків.
А спеціальний?
Якщо ви маєте на увазі спеціальний фонд, то все залежить від того, як Державна казначейська служба буде проводити платежі а, в грудні місяці. Від цього все залежить. Але м, якщо вас цікавить, який у нас буде перехідний залишок плановий, е, понадпланових коштів судового збору, то у нас один і дев'ять. Ми очікуємо е, вступити в двадцять п'ятий рік з залишком.
Мгм. Я бачив, я бачив фільм, коли там одного працівника правоохоронних органів запитували, скільки коштує твоя машина. І він там казав спочатку один, потім одинадцять, а потім доларів, ні євро, мільйонів.
Єни, <laughs> да?
Так і я з вас витягую один і дев'ять мільярдів гривень, правильно?
В різних валютах. Ну, давайте щодо підсумку року на наступній робочій групі будемо підводити підсумок. Зараз тільки грудень починається, ще не всі розподіли пройшли. Ми очікуємо, що від Ви- Вищої ради правосуддя проведення перерозподілу. У нас на четвер два великих. Ми плануємо ще по поточним видаткам. Тому фактично використання коштів спеціального фонду ще потребує е, працювати. Ще вони повинні працювати. І тільки так, да.
Требує тиші.
Маємо надію, що ще будуть здійснені платежі.
Добре, колеги, враховуючи побажання з боку Державної судової адміністрації, ми з цього приводу поки що нічого більше не говоримо. Проговоримо наступного засідання, в тому числі і можливість використання цих коштів на підвищення все-таки оплати праці працівників в судах, яка на сьогоднішній день є проблемою поки що не вирішеною нашою робочою групою. Колеги, ще є якісь питання до доповнення про те, що ми обговорили?
А, Сергій Олексійович, я хотіла трошечки додати інформації по тому дорученню.
Там Вища рада правосуддя хотіла виступити ще з заявою якоюсь, я не бачу їх. Вища рада правосуддя, ви є?
Напевно, напевно, пізніше. Добре, будь ласка.
Стосовно нашої розмови з Міністерством економіки, я так розумію, це було на виконання доручення і питання Служби судової охорони розглядалося два. Збільшення їх фонду заробітної плати, ну,
Так.
і щодо постанови сто шістдесят вісім.
Так, і доплат відповідних. Так.
Це було, да, Віталія, я була, мабуть, у відпустці, тому в голові в мене не залишилася ця цифра. Але стосовно ресурсу по сто шістдесят восьмій пропозиції не надавалися, а надавалися, просто зазначалося, що необхідно внести зміни в сто шістдесят восьму і включити туди службу судової охорони. А вісімсот шістдесят чотири мільйона було розраховано службою судової охорони додаткових коштів для того, щоб забезпечити обсяг грошового забезпечення на рівні поліцейських. Так, такий лист був надіслан до служб, Мінекономіки.
Угу. Віолетта Володимирівна, а можна вас е, попросити е, за результатами робочої групи, що ми просили вас звернутися, надати цю інформацію Міністерству фінансів, щоб Людмила Олександрівна офіційно також це отримала додатково. І в Мінфіні, да, всі ці цифри надати на виконання, там, щоб ця інформація була підготовлена на виконання доручення прем'єр-міністра супровідним відповідним, як можна раніше, там сьогодні-завтра, щоб вони отримали. Будь ласка.
Добре.
Добре?
Угу.
Колеги, тоді всім дякую. Сьогодні, я думаю, що... А, я бачу пані Олену Осіпову, у вас ще рука, я перепрошую. Е, мікрофон.
Дякую. Пані Мишкіна, скажіть, будь ласка, якщо я вас правильно зрозуміла, то все ж таки допомога працівникам апарату на вирішення матеріальних усіх питань буде таки, да, є?
Так, да, так.
Того, що чого це питання виникло, бо є група в Фейсбуці працівники апарату, і там пишуть, що в Київській області, в Запорізькій області, в Волинській, в Одеській, в Донецькій отримали допомогу.
Буде для всіх, пані Олена, для всіх судів.
А, так, а наші не отримали. У нас питання, чого на прикордонні не отримали. Ну, пана Пампура сьогодні немає, хотіла спитати його, його немає. Ну, тобто на кошти ми розраховували.
Він поїхав, він поїхав за матеріальною допомогою, щоб привезти, щоб всім вистачило.
А, щоб мені привезли.
Особисто.
Тобто гроші будуть, це такі.
Так, да.
Працівники
Прошу.
Да.
спокійно можуть працювати. Дякую, дякую.
Так, будь ласка.
Колеги, всім дякую. Тоді до зустрічі наступного засідання. До побачення.
Да, гарного вечора, до побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення. Всього найкращого.